Служба відомчого нагляду і пожежної безпеки є структурним підрозділом атомної станції з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Підпорядковується служба головному інспектору АЕС і складається з чотирьох відділів: нагляду за ядерною і радіаційною безпекою та експлуатаційними режимами, нагляду за технічною безпекою, за електротехнічним та електросиловим обладнанням та нагляду за пожежною безпекою. У компетенції служби проведення оперативних і комплексних перевірок, організація проведення днів безпеки, участь у перевірці знань персоналу, організація виконання приписів державних наглядових органів, ведення договірної діяльності у сфері пожежної безпеки.
На службу покладені також виконання частина пунктів умов ліцензій і окремих дозволів, які станція одержує після проведення П П Р з перевантаженням активної зони.
Основний вид діяльності служби відомчого нагляду – оперативні перевірки, які проводяться за розробленими графіками. Кожна перевірка передбачає вимоги до неї, обґрунтування виданих зауважень.
На сьогоднішній момент у нас є практика видачі приписів в двох видах. Це є бланки приписів і приписи, які фіксуються в журналах оперативного нагляду. Припис – це одна з дієвих форм відомчого нагляду. З іншої сторони, ми завжди пам'ятаємо, що основне завдання служби відомчого нагляду – це є профілактика і вжиття заходів для запобігання виникненню порушень.
Ще однією основною функцією служби є видача окремих дозволів для виконання робіт на системах, важливих для безпеки.
За минулий рік службою було виконано, видано чотириста сімдесят чотири окремих дозволу. Це основні підрозділи В П Х С, АРС, а також підрядні організації.
Проведення технічного опосвідчення, а саме зовнішній огляд, участь у гідравлічних та пневматичних випробуваннях, видача експертних висновків – це також роботи, що виконуються персоналом служби. Перевірка знань персоналу АЕС також не обходиться без участі інспекторів служби. Вони обов'язково входять до складу цехових і загальностанційних комісій, а також перевіряють вихідні знання персоналу, який проходить навчання в учбовому центрі. Служба активно взаємодіє із державними наглядовими органами. Це інспекція ядерного регулювання, інспекція експлуатації станцій мереж, служба надзвичайних ситуацій. А також веде щоденну, на перший погляд, рутинну, але необхідну для спокою і впевненості усіх нас роботу.
Серед найближчих планів персоналу служби на нинішній рік, крім поточних планових справ, ще підготовка та участь у корпоративній та партнерській перевірках ВАО АЕС, які відбудуться незабаром. А загалом за будь-якою успішно виконаною роботою стоять люди, спеціалісти служби відомчого нагляду і пожежної безпеки – це освічений персонал, який давно і результативно трудиться на підприємстві, постійно підвищує кваліфікацію і розуміє, що від ретельності кожного залежить найголовніше – безпека усіх.